Доброго дня всім! Є запитання по поводу сортів, е, виповненість там, е, все остальне. Тобто показую сорт Джейм. Тобто тонкокорий, що тобто, е, де було хороший, хороший полив, то ядро розриває крупноплідний сорт горіха. Отакі вони, отаку він має форму. Ну, зараз витягнемо його. Зважимо, покажемо ядро. Фундук, який багато запитань і багато має отаку п'ятку по кругу і отаку цю горішок. Сигналка шість і шість. Витягнемо ядро. Зараз був впав. Займаюсь не тільки горіхом, а ще й займаюсь якимись своїми роботами. Бо є, пишуть там і е, багато є таких людей там і дають е, запитання, що не показую, тобто така щільність, е, що аж розірвала верхушку. Сорт, який тонкокорий і отакий має горішок, весь ми важили вже. Там шість і шість було. Ну там плюс-мінус шість і шість там. Відкидаємо шкарлупу і кидаємо сире ядро на вагу. Отаке ядрище сорт має. Пожалуйста. Почти чотири грама. Тобто це почти п'ятдесят відсотків, може там більше плюс-мінус. Є ще новинка. Має отакий такий сорт цікавий. Таку п'яточку має. Поки не буду казати і важити, і людям менше цей показувати, бо їх це сигналочки два горішка тільки.
Бити не буду і показую. Просто показав і відставляю в сторону. Таке ядро і такий горішок. В кого є запитання, пишіть в коментах. Бачите, який? Яка шкарлупа і який горіх. Тобто при хорошому уході його може просто розірвати, якщо забагато води. Всім дякую.